Барви отчого краю – так називається виставка картин живопису закарпатського художника Володимира Глеби. Відкрили виставку в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Приурочили відкриття до Дня художника та вчителя, розповів Володимир Глеба.
Тематика в мене різна, через, е, і в мене, ну, переважає, чи розумієте, пейзажні роботи, е, далі тематичні речі, і портретами я займався. Ну, тут портрети в мене поставили, тому що е, все ж таки е, хотілося зробити баревність, таку, знаєте, е, колористичну виставку. Присвячена ця виставка Дню художника і е, Дню вчителя, тому що я педагогічною роботою займаюся. Отут є інсталяція напроти нас учнівських робіт, тому що я працюю у професійному ліцеї, де у нас є професія виробник. Ми таку створили професію – виробник художніх виробів з дерева.
Представили на виставці близько сімдесяти картин живопису, каже голова Закарпатської організації Національної спілки художників України Борис Кузьма.
Кожна робота просякнута добротою, ствердженням життя, сонцем, радістю. Він дуже любить свій рідний край, свою землю, свої традиції. Це все сказано сьогоднішніми творами. Я надіюся, що ця виставка сподобається багатьом глядачам і буде прикладом того такого яскравого служіння нашому закарпатському народу, нашій рідній землі.
Митець є різножанровим, це і живописні полотна, які, як на мене, виділяє така яскрава насичена палітра кольорів. Саме через підбір цих, цієї кольорової гами він намагається передати нам красу рідного краю. Це бачимо тут серед пейзажів Карпатські гори, ліси, потічки. Полюбляє митець малювати і портрети.
За словами директора Закарпатського музею народної архітектури та побуту, оглянути картини можна до вісімнадцятого жовтня. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.